Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник завдав удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами та ударними безпілотниками. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено 96 засобів повітряного нападу, без урахування КАБ. Дві зенітні керовані ракети С-300 із Курської області РФ по Сумщині, дві крилаті ракети Х-101 РФ з стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, район Пусків, Каспійське море, дві балістичні ракети «Іскандер-М», район Пусків, Воронізька область РФ, 90 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел РФ. Військові звітують, станом на 10 ранку підтверджено збиття двох крилатих ракет Х-101, двох балістичних ракет «Іскандер-М» та 37 БПЛА противника у Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській та Кіровоградській областях. 47 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії. Ще два безпілотники в повітрі. Вперше за останні 73 дні Росія завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. Про це заявили у військовій адміністрації. ППО знищила кілька крилатих та балістичних ракет, а також до 10 дронів. Інформації щодо руйнувань та потерпілих у Києві не надходило. Утім, в області поранень зазнав 48-річний чоловік у Броварському районі. Також зруйнована будівля та виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Зранку окупанти атакували Херсонщину, випустивши БПЛА. За даними ОВА, загинула 52-річна жінка. Ще два місцевих постраждали. Їх госпіталізували з вибуховими травмами, уламковими пораненнями. В однієї з них ампутація пальців. Обстрілу зазнали об'єкти інфраструктури у Запоріжжі. Є одна поранена. На Сумщині внаслідок атаки пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На фронті в Україні фіксується просування російських окупантів поблизу Торецька та Курахового Донецької області. Також війська РФ просунулися у Курській області. Про це інформують аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті. Так, відомо, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Коренево у Курській області під час багатохвильової механізованої атаки. Бої тривали в районі Дар'їно, Миколаєво-Дар'їно, Новоіванівки, Леонідово, Орловки і Малої Локні.
Цього жовтня РФ окупувала 490 квадратних кілометрів, що більше, ніж за будь-який місяць з середини 2022-го. Про це повідомляє видання The Telegraph. Це найбільший показник за 2024 рік та за час російського контрнаступу, який триває з жовтня 2023 року. Трамп дуже серйозно налаштований на якнайшвидше закінчення війни. Є навіть можливість мирної угоди до 20 січня, дня його інавгурації. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб після переговорів по телефону з Дональдом Трампом учора ввечері. Дзвінок, наголошує посадовець, показав, що новообраного президента США потрібно сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни в Україні. Фінляндія передасть Україні допомогу майже на 80 тисяч євро. Так, ця держава з початку війни надає активну підтримку українським містам, які постраждали від військових дій. Щоб допомогти в пом'якшенні шкоди, завданої під час війни, в останні місяці профільні департаменти виділили матеріали та обладнання, які тепер будуть передані Україні. Серед переданого майна – старі автомобілі та інше обладнання. Про це зазначають місцеві ЗМІ. Україна планує призвати ще 160 тисяч військовослужбовців у період з листопада до лютого. Про це пише Financial Times. Але більш реалістично чекати на призов до 100 тисяч осіб. Це заповнило б близько половини браку особового складу, зазначають спеціалісти. Також, за даними видання, до грудня лінія фронту, ймовірно, зміститься на 30-35 кілометрів на захід від свого нинішнього становища. Укренерго повертає відключення світла. За даними компанії, обмеження споживання електроенергії тимчасово запроваджується для бізнесу та промислових споживачів. Причина – короткострокове зниження потужності маневрової генерації і суттєве зменшення обсягів імпорту електроенергії. Обмеження діятимуть упродовж дня, а увечері будуть скасовані. При цьому жодних обмежень для побутових споживачів не передбачається. Податкова цьогоріч оштрафувала ФОПів на понад 141 мільйон гривень за підакцизні товари. Державна податкова служба провела понад 16 тисяч камеральних перевірок, які ґрунтуються на цифрах, вказаних у податкових деклараціях. За ними нараховано 9,5 мільйонів гривень штрафів щодо фізичних осіб-підприємців, які працюють з підакцизними товарами за 9 місяців цього року. Водночас податкова проводила й фактичні перевірки, за результатами яких винесено 9 тисяч рішень та нараховано штрафів на 132,2 мільйона гривень цьогоріч. Про це повідомляє Open Data Bot. Так, торік було зафіксовано найбільшу суму узгоджених штрафів за результатами камеральних перевірок – 21,96 мільйона гривень. Це у півтора раза більше, ніж у 2021 році, при тому, що самих перевірок поменшало.